Оновлюємо старі двері за допомогою самоклеючої плівки всього за двадцять хвилин. двадцять хвилин та все готове. До речі, таку плівку можна використовувати навіть в якості шпалер. Вони підходять на рівну поверхню та мають самоклеючу основу. Такі шпалери не боятимуться вологи абсолютно, їх можна буде використовувати навіть в місцях з підвищеною вологістю. До речі, асортимент плівки просто вражає, а її розміри сорок п'ять сантиметрів на десять метрів покриє вам будь-яку поверхню.